Я закутала <laughs> свого котика Лушеньку, бо, ну, в квартирі досить прохолодно, він трошки засинає, він зараз поїв. От, переключається з симпатики на парасимпатику. Наша нервова система має такі два режими. Ну, може, має більше, але це симпатика, така активність. Знаєте, це коли кіт скаче ввечері свої 15 хвилин з м'ячем і робить тик-дик. От, а це симпатика. А парасимпатика – це наше заспокоєння, це такий приємний серіал, це такий приємний масаж, це от таке відчуття, коли твоя нервова система, твоє тіло, воно трошечки розслаблюється. Тому от зараз Лушенька розслабляється. От, лягає спатоньки. Ви знали, що коти сплять, ну, досить багато, не знаю, може, я помиляюся, але десь 75% свого життя коти відпочивають, щоб мати сили ловити мишів. Але, ну, <laughs> наш кіт нічого не ловить, тільки корм з супермаркету, але тим не менш.